Кинула все, у чому була, втекла від чоловіка-тирана. Так нерідко починаються розповіді жінок, які пережили домашнє насильство. Щоб потерпілі не залишалися на вулиці, для них у багатьох українських містах працюють спеціальні притулки. Тут можна не лише знайти прихисток, а й отримати психологічну та юридичну допомогу. Історії жінок, які відмовилися терпіти знущання і почали життя із чистого аркуша. Олена Каптюх.
Ну, це наше ліжко. <clears throat> Дитина спить зверху, я знизу.
Світлана показує кімнату, де живе зараз із сином-семикласником. В кімнаті основний набір меблів, є інтернет. Та головне, каже, в притулку тихо і спокійно. Тут жінка рятується від агресії чоловіка.
Не то, что он меня избивал там каждый день, нет.
Не те, щоб він мене бив щодня, а це відбувалося останні три-чотири місяці. Почало у нас таке відбуватися. І я почала задумуватися, бо якщо один раз, два таке відбувається, треба це вирішувати якось по-іншому.
Решать как-то по-другому.
Згадує, з квартири не випускав, довелося викликати поліцію. З дому пішли в чому були, в піжамах і домашніх капцях.
Просили, віддай взуття, одяг, але він сказав, нічого не віддам.
Поліцейські порекомендували Світлані зупинитися у цьому притулку.
Це такий тимчасовий прихисток, де людина теоретично може, знаєте, зібратися з думками, вирішити, що їй робити, можливо, підшукати собі житло, місце роботи.
Тут одразу видали мінімум необхідних речей, засоби гігієни та гроші на перший час. Є в центрі душові і спільна кухня.
Три холодильники. В нас є мультиварка, хлібопічка, кавоварка, термопот. Піцу вже готує, да? А як ви думали?
Живуть жінки тут безкоштовно. Відомості про них чи про центр тримають у секреті. Броньовані двері. На вікнах решітки, під рукою завжди тривожна кнопка. Це не лише захист від чоловіків, від яких рятуються їхні дружини. Це в першу чергу дає жінкам відчуття захисту та впевненості.
Буває навіть з панічними атаками, бояться навіть шороху власного, озираються.
Психологи тут працюють цілодобово, кажуть, до них приїжджають жінки і вдень, і вночі. Та тут не лише ті, що тікають від чоловіків. Карину, мати-одиначку, разом із шестимісячним сином вигнали з дому батьки, які пиячили.
Мені сказала, собрала вещи, уїхала з дому. Ну, типа, вигнали. Я вспомнила, що мені предлож- предлагали вот этот вот центр. Думаю, ну, это единственный вариант. Больше нема куда деваться, безвыходная ситуация.
Карина після пережитого займається із психологом, консультується із юристом. Пішла вчитися до училища. В притулку кажуть, у кожної жінки своя історія і кожна потребує підтримки.
Це допомога або у відновленні документів, або пошуку роботи, або перегляд своїх стосунків з рідними, близькими.
Допомогу в запорізькому притулку вже отримали сто тридцять п'ять жінок. Знайти його можна лише через чат-бот чи звернувшись до поліції. Світлана каже, довго не наважувалась на цей крок – почати спочатку, але тепер Не шкодує ані дня.
Лучше уйти
Краще піти, ніж терпіти, пожити в таких центрах, де тебе підтримають і психологічно, і морально, і матеріально.
материально.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.